Ми вирішили реалізувати в Кременчуці пілотний проєкт. Цей проєкт ми готували вже досить давно, ще там більше року тому почали думати над цим питанням. Це проєкт пов'язаний з облаштуванням автономного опалення для багатоповерхових будинків. Тобто на поточних мережах, мережах газових, наприклад, ми знайшли варіант, технічну можливість встановлювати додаткові пункти генерації тепла, потужності яких буде достатньо для того, щоб забезпечити теплом, там, умовно кажучи, там 50, 70 або 100 квартир у багатоповерховому будинку. Умова, яка для нас з самого початку була, це поточні газові мережі, тобто не перекладання, не збільшення діаметрів, тобто з тим обсягом газу, який є в конкретній точці. Таке рішення ми знайшли, ми його розробили, спроєктували і в цьому році ми його реалізували. От в цьому місяці ми реалізували два проекти пілотні. Це два будинки ОСББ, з ОСББ. Тобто ми запропонували кільком ОСББ, от два ОСББ погодилися, і такий проект вже реалізовано. Ефект ми оцінимо трошки пізніше, коли у нас буде там місяць чи два роботи цього обладнання. Але наразі ми бачимо, що і економічний ефект він також присутній. Ми таке рішення, в принципі, наразі запропонували тим містам, в тому числі, які постраждали внаслідок агресії. Тобто це, наприклад, Херсон. Ми місцевій військовій адміністрації це запропонували, вони розглядають таку можливість, тому що там проблеми з теплогенерацією і з мережами тепловими великі досить. Вартість, вона не перевищує для будинку, не перевищує 1 млн гривень, ну це залежить від того, кількість квартир в цьому будинку. У нас перший проєкт, який ми реалізували, він у нас зовсім був такий бюджетний, умовно кажучи, тобто там воно, по-моєму, або 500 тисяч, або десь біля цього на будинок. Но там ми встигли купити котли до того, як вони почали підніматися у вартості. От, 80% проєкту – це вартість обладнання, котлів і насосної групи. Тому від цього це залежить.